Не купуйте міні-пилу, не подивившись це відео. От ще одна міні-пила попала мені на ремонт. Поки на ремонті акумулятори, о, тут вже заміняються до третій раз. А, але вона щось стала туго робити, я її теж розберу. Я її вже почав розбирати, можете заглянути всередину. Всіх все однаково. От. А додивіться відео до кінця, я вам покажу двигун цей. Двигун цей щітковий. А, і цією пилою вже перерізало, перерізали стільки дров, що, мабуть, не у кожного електропила так ріже чи бензопила. От. Е, тепер зверніть увагу на цю пилу. Це китайська щіткова. Це моя стара китайська щіткова пила. Тут теж вже згорів двигун, вона теж дуже добре працювала, багато чого різала. Потім, коли ця згоріла, купив я ось цю, це зелене гімно. Називається ProCraft. Тут зразу згорів двигун, здав на сервіс, вони хотіли брати. Знов поміняли двигун і знов двигун згорів. Від того, що я зробив, я просто взяв, купив новий двигун безщітковий і встановив. Тут стояв щітковий. А. Далі ще одна моя пила. Це моя пила ProCraft. Тут теж стояв двигун щітковий, але я його поміняв на безщітковий, тому що він вже теж щось непонятно підванював. Ой, працювала вона не дуже довго. Двигуни в цеї, в цеї були одинакові. А. Що стосується цього масляного пімтика, то як на мене, то воно все лишнє. Оця пила моя стара, вона пропрацювала без, практично без смазки. А в іншому відео, відео я покажу, як можна чим змазувати ці міні-пили. Так от, тепер звертаємо увагу, о, і що ми бачимо якусь різницю. Так? Дивимося на ручку, дивимося на надпис. О, не забувайте, що в кінці я вам покажу, який тут стоїть двигун. О, ті двигуни, о, даже щіткові, вони вихажують своє. Бачите? Тут надписі нема, тут надписі теж нема, тут надписі нема. Корпуса практично одинакові, середина практично все одинакова. А тепер дивіться, є ще в мене такий теж ProCraft, ой, Revolt, вибачаюсь, секатор. А, він працює економічний по е, витратам. Я можу ним практично день працювати.
Так, і теж дивіться уважно на ось цю надпись. Бачите? Тепер дивіться. Ось. Мене цікавить, що це за виробник і чи дійсно він є. Так що підписуйтесь, вам буде цікаво.